Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України між донецьким Шахтарем та черкаським Л Н З п'ять один. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Ну давайте, мої любі друзі, розпочнемо все по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Підопічні Маріна Пушича вийшли грати по розстановці чотири три два один. Дуже цікава стартова розстановка Шахтаря. Дмитро Різник в воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Азаров, Яким Конопля по флангах, Георгій Судаков, Дмитро Криськів, Артем Бондаренко півзахисники, Кевін Олександр Зубков, центральні атакувальні півзахисники, та Лассіна Траоре, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка донеччан, чотири два три один стартова розстановка Л Н З, підопічні Караска вийшла грати по такій розстановці, Кучеренко в воротах, Муравський, Саліху захисники, Путря, Пасіч по флангах, Яшарі, Нонікашвілі, центральні опорні півзахисники, Бесала, центральний атакувальний півзахисник, Алійник, Авагіан, Авагімян по флангах та Момо у нападі. Ну а тепер, мої любі друзі, давайте поговоримо безпосередньо про сам поєдинок. Знаєте, донецький Шахтар доволі таки активно підопічні Маріна Пушича даний двобій розпочали. Шахтар з перших же хвилин більше володів м'ячем, більше атакував. Ну і в кінці кінців на тринадцятій хвилині Шахтар забив. Дуже красива комбінація від Шахтаря. Лассіна Траоре просто ідеально скинув м'яч на Георгія Судакова. Но Георгій Судаков з метра двадцяти одним дотиком пробив та забив. М'яч доволі ще красиво залетів в сітку воріт, так, знаєте, від стійки воріт. Ось залетів він до сітки. Ну і Шахтар таким чином на хвилині так тринадцятій, відповідно, дає в рахунку, де команда де й повела. Ось, забив гол Шахтару. На цьому гірники не зупинились, Шахтар далі продовжував атакувати. Хороший був момент у Артема Бондаренка, коли Артем наніс просто красивий удар, але м'яч влучив в стійку воріт. Тобто Шахтар контролював перебіг події. На двадцять шостій хвилині гірники перевагу подвоїли. Георгій Судаков знайшов Олександра Зубкова. Ну а Саша вийшов на ударну позицію і одним дотиком пробив та забив. Дуже красивий удар Олександра Зубкова в ближній кут. Пробив Олександр Зубков. Знаєте, мені цей м'яч нагадав і справді гол Джердана Шакірі на чемпіонаті Європи. Пам'ятаєте, тоді з угорцями він забив також. І схожий гол, удар Олександра Зубкова в ближній кут. М'яч і так дуже красиво залітає в сітку воріт. Ну і Шахтар таким чином з доволі таки комфортною перевагою. Команда Маріна Пушича пішла на перерву два нуль. Була перевага, перевага у Шахтаря. У другому таймі Невертон вийшов замість Кевіна на сорок шостій хвилині. Ну а Георгій Судаков на п'ятдесятій хвилині забив. Артем Бондаренко просто ідеально знайшов Георгія. Ну а Георгій Судаков дуже красивим ударом із штрафної площаді пробив Георгій Судаков. Пробив дальній кут, дуже красивий гол. Георгій зробив рахунок три нуль на п'ятдесятій хвилині. На цьому Шахтар не зупинився і на п'ятдесят третій хвилині Георгій Судаков зробив хет-трик. Невертон зробив акцентований простір, но Георгій Судаков Замкнув цей простріл, простріл від е, молодого бразильця і зробив рахунок чотири нуль. А на п'ятдесят сьомій хвилині Георгій Судаков взагалі покер оформив, мої любі друзі. Ось, якщо не помиляюсь, Ласіна Траоре пробив по воротах, воротар відбив його удар. А тут так тут Георгій Судаков на добиванні, Георгій зробив рахунок п'ять нуль. Потім пенальті Л Н З заробило. Ось спочатку Дмитро Різник пенальті відбив, але потім пенальті перебили футболісти черкаської команди. Ну, Шота, Шота Нонікашвілі з другої спроби пенальті реалізував. Ну і в кінці кінців гірники довели справу до переможного відповідно кінця. Статистика, мої любі друзі, даного поєдинку: шістдесят два відсотки Шахтар володів м'ячем, Л Н З тридцять вісім відсотків. шість ударів у Шахтаря, мої любі друзі. Ось шість ударів і шість ударів в площину. Л Н З лише один удар. І один удар в площину воріт, мої любі друзі. Друзі, до речі, п'ять два за кутовими. Також перевага була в Шахтаря. Ну, а найкращий футболіст цього матчу, ну, друзі, Георгій Судаков, який оформив покер, да ще й віддав гольову передачу. чотири плюс один в одному матчі. Чесно, просто якась неймовірна цифра. Артем Бондаренко непоганий матч провів. Гол плюс пас. Перепрошую, ні, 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 це не Артем. Артем Бондаренко віддав гольову передачу, Олександр Зубков забив. Ось Артема Бондаренко гольова передача, Ласіна Траоре, наверное, також по гольовій передачі. Ну, ось тут Георгій Судаков, найкращий футболіст цього матчу. Покер, чотири голи, де плюс ще віддав одну результативну передачу. А ось, коли я знімаю дане відео, то Шахтар займає четверту позицію в українській прем'єр-лізі. Команда набрала шістнадцять балів, п'яту перемогу команда здобуває. Ну, найкраща атака у Шахтаря, двадцять чотири забитих м'яча. Ось, Шахтар дуже багато забиває, але дуже багато і пропускає в свою чергу. дев'ять пропущених м'ячів у донечан. Але різниця забитих та пропущених тепер вже складає плюс п'ятнадцять, і на дану мить це найкращий показник в українській прем'єр-лізі. Шахтар перемагає по ділу, гірники контролювали перебіг події, більше створювали моментів, ось. Ну і підопічні Маріна Пушича, ось, все-таки здобувають дуже, до речі, важливу перемогу, тому що після поразки над Аталантою гірникам, ну, просто було необхідно перемогти. Л Н З, мої любі друзі, дуже сильна команда з Черкас, сьома позиція у команди.
Ось Л Н З непогано розпочала команда з Черкас даний сезон. Ось. Але Л Н З сьогодні проти ось такого Шахтаря справді було важко Л Н З. Але в будь-якому випадку команда сильна, і я думаю, що черкаська команда може поборотися за Єврокубки. Чому б і ні? Ось, чому б і ні. Подивимося, як там воно буде далі. Шахтар п'ять, Л Н З один. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.